Смачненький салат. Ось горішок. Неймовірне поєднання горішків із червоними бурячками. А запах, а запах білих грибів. Незрівнянний запах. А смачний салат.
І я такий салат люблю.
Добрий день, друзі! Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо красивого, привабливого, а головне неймовірно смачного овочевого салату торта з волоськими горіхами та сушеними білими грибами. Підготуємо інгредієнти на шаровий торт-салат. Сушені білі гриби заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою і через годину виймаємо їх з води, не просушуємо і не промиваємо. Ми їх будемо смажити, і волога випарується. Друзі, на салат ви можете брати будь-які гриби за смаком та за бажанням. Нарізаємо гриби дрібно соломкою або кубиком. Розігріваємо олію на сковороді і подріблені білі гриби обсмажуємо на сковороді дві-три хвилини. Викладаємо їх разом з олією на тарілку, нехай охолоджуються. На сухій сковороді обсмажуємо ядра волоських горіхів, дрібно подрібнюємо їх ножем. Горішки нададуть салату пікантного смаку. Звичайно, беремо на салат охолоджені варені буряки, моркву і картоплю. Наш овочевий салат на п'ятнадцять-двадцять хвилин маринуємо нарізану кубиком чи тонкими півкільцями ріпчасту цибулю. Маринуємо цибулю за смаком та за бажанням.
Приготуємо домашній майонез. На нашому каналі є відео, як ми готуємо домашній майонез. Посилання в описі. Можна брати будь-який майонез за смаком та за бажанням. Змазуємо майонезом миску і формуємо у мисці овочевий салат-торт. Перший шар із буряків. Всі овочі натираємо на терці з великими отворами. Ми хочемо із буряків створити зірочку. Між променями насипаємо тертої картоплі. Перший шар посипаємо подрібненими горішками і, звичайно, промазуємо майонезом. Другий шар формуємо із моркви. Рівномірно розкладаємо моркву на перший шар. Моркву потрібно посолити. Беремо щіпку солі, поверхи салату прошаровуємо майонезною сіткою чи так, як вам зручно. Ось ми майонез розподіляємо ось так. Наступний шар безмайонезний. Насипаємо мариновану цибулю. Цибулю потрібно процідити через друшляк. Змішуємо цибулю із смаженими, пахучими білими грибами. Неймовірно ароматний салат із смаженими грибами. Пахучий салат. Замість майонезу будемо цибулю і гриби поливати олією, тією, в якій смажилися гриби. Далі у нас шар картопляний. Товщину овочевих шарів формуємо за бажанням. Та й майонезні шари регулюємо за бажанням та смаком. На картоплю, звичайно, теж накладаємо майонезу. І наступний наш у нас шар із огірочків, маринованих чи консервованих. Огірки нарізаємо соломкою чи кубиком, але ні в якому разі не натираємо на терці, бо буде каша і багато.
рідини. Посипаємо огірки ядрами волоських горіхів і, звичайно, змазуємо цей шар майонезом. Ретельно розподіляємо майонез на огірки. Останній шар у нас знову буряковий. Перший шар і останній шар з буряків. І ось майже вже салат готовий. Беремо для салату плоске блюдо, змазане майонезом. Будемо виймати торт із миски на це блюдо. Зовнішній вигляд салату не менш важливий, ніж сам салат за смаком. Його потрібно гарно подати на стіл. Ми прикрасили салат овочами, тими інгредієнтами, які є складниками торту салату. І от і все. Смачний, неймовірно пахучий торт готовий. Ми його ставимо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб інгредієнти взаємно просочилися. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі та поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.